п'ятдесят тисяч гривень чистими на руки за земельну ділянку в три з половиною гектара. Оплата наперед. Співпраця від одного року. Все це для власників землі в селі Яхни Кожинської громади Білоцерківського району. І це спеціальна програма «Гарантований справедливий прибуток» від Всеукраїнського товариства власників землі. п'ятдесят тисяч гривень – це мінімальний гарантований прибуток. Це справедливість. п'ятдесят тисяч гривень – мінімальний гарантований прибуток, який сплачується наперед. Ніщо так не посилює довіру, як оплата наперед. Ми платимо наперед, і це ваша гарантія. Ми не хочемо, щоб ви переживали, чи заплатимо ми вам обіцяне. Сплата наперед – це ваша захищеність і від інфляції. Співпраця від одного року. Це означає, що через один рік ви з грошима і правом вирішувати, чи продовжувати з нами співпрацю чи ні. Ви з землею. Це ваша свобода. Ніхто не вправі забирати у вас землю в довгострокову оренду на роки. За фактичними результатами господарювання на вашій землі буде нараховуватися додатковий прибуток до вже отриманих вами п'ятдесяти тисяч гривень. При досягненні домовленості ви відразу отримуєте п'ятдесят тисяч гарантованого прибутку. Жоден орендар не запропонує вам таких умов, бо орендарі жадібні, хочуть тримати вас у кабалі та продовжувати грабувати вас на вашій же землі. Якщо ви отримували за ділянку двадцять чотири тисячі гривень, то вас орендар обдурив на дев'ятнадцять тисяч. Бо в нашому товаристві за таку саму ділянку власник землі отримував сорок три тисячі чистими на руки. дев'ятнадцять тисяч різниці – це майже п'ятсот доларів. І так з року в рік орендар грабував вас на п'ятсот доларів. Орендар вже вам завинив за ці роки десятки тисяч доларів. Він вам не поверне вкрадене. Зате буде знову намагатися втягнути вас в орендну кабалу за так звані бонуси чи гроші за підписання. Підписуючи договір, не дивлячись на орендну кабалу, у вас десятки років не буде змоги розпорядитися вашою землею. Ви не зможете змінити умови договору і з року в рік будете отримувати незмінну жалюгідну орендну плату і дарувати орендареві тисячі доларів, щоб він та його родина жирували. Думайте про себе, свою гідність, захищеність та свободу. Долучайтесь до нашого Всеукраїнського товариства власників землі. На зв'язку, дані в профілі. Обговорюємо, зустрічаємось, співпрацюємо.